Капітане, це підстава. Зробіть добре свою працю і доведіть це, окей?
Мотив є, можливість є, знаряддя вбивства також є. І я впевнений, що тут саме ваші відбитки пальців.
Ну, звісно, мої відбитки, це ж мій кухонний ніж.
Вас заарештовано.
Я не винен, ти мені віриш?
Я не знаю.
Все, ти вільна. Завдання виконано. Очікуй на підвищення.
Це не Клайд. Його підставляють.
Навіть якщо і так. Він по вуха в лайні, за ним в'язниця плаче.
Мені треба з ним поговорити.
Саманта, не загравайся.